Привіт! Наступна інформація стосується усіх, так дорослих, як дорослих, так і дітей, тому що мова буде йти про особливості правил дорожнього руху в Чехії для пішоходів, велосипедистів, самокатів і електросамокатів. Наприклад, ви дізнаєтеся, до якого віку є обов'язковим шолом та у якому випадку дітям дозволено їздити тротуаром. На вас чекає також інформація про розміри штрафів за порушення правил дорожнього руху у Чехії. Почнемо з правил для велосипедистів та вершників самокатів. Спочатку з'ясуємо, що стосується правил пересування. У першу чергу зазначимо те, що з точки зору дорожнього руху у Чехії самокат та електросамокат з максимальною швидкістю до двадцяти п'яти кілометрів за годину та потужністю до двохсот п'ятдесяти ват прирівнюється до велосипедів. На велосипедах і самокатах і електросамокатах можна їздити тільки по велосипедній доріжці або по краю дороги, якщо велосипедної доріжки немає. Якщо існує велосипедна смуга або якщо на перехресті зі світлофором регульованим рухом встановлено велосипедну смугу та відведену для велосипедистів зону, велосипедист зобов'язаний користуватися ними у встановленому місці та напрямку. Визначеною велосипедною смугою або велосипедною доріжкою також може користуватися особа, яка пересувається на лижах, роликових ковзанах чи на іншому подібному спортивному спорядженні. Дитина віком до десяти років може пересуватися на велосипеді дорогами лише під наглядом особи, яка досягла п'ятнадцяти років. Це не стосується їзди тротуаром, велосипедною доріжкою. Також це не стосується їзди у житлових і пішохідних зонах, де в'їзд велосипедів прямо дозволений. Закон говорить, що тротуар призначений виключно для пішоходів. Це означає, що на ньому їздити на велосипеді та самокаті взагалі-то заборонено. Проте є ділянки, на яких рух велосипедистів тротуаром дозволено додатковим знаком «пішохідна доріжка з велосипедним доступом». У такому місці під час їзди по тротуарі велосипедисти повинні рухатися з пропорційно повільною швидкістю, максимум двадцять кілометрів за годину.
У суспільній відомості досить міцно вкоренилося переконання, що заборона їздити по тротуару не поширюється на дітей до десяти років, але це не так. Дітям можна дозволяти їздити тротуаром лише на визначених ділянках, де в'їзд велосипедистів прямо дозволений. На цих ділянках, на відміну від дороги, діти можуть їздити без нагляду. Для перетину дороги велосипедом існують спеціальні переходи для велосипедистів. Якщо велосипедисти хочуть скористатися пішохідним переходом, вони повинні стати пішоходами. Іншими словами, злізти з велосипеда і вести велосипед збоку. Також заборонено одночасно їхати та тримати собаку на повідку або їхати удвох. Їхати можна лише один за одним, а не у багато рядів. За порушення цих правил накладається штраф, бали велосипедистам не нараховуються. Штраф до двох тисяч чеських крон накладається за їзду по тротуарі, за їзду у напрямку протилежному дозволеному, за їзду один поруч одного, заведення собаки або за їзду удвох, також за вимагання переваги на переходах, якщо велосипедист не є пішоходом, тобто поки він не стоїть поруч із велосипедом. Водій не зобов'язаний пропускати велосипедиста через пішохідний перехід, якщо велосипедист не везе велосипед поруч з собою. Велосипедистів, які вирішили їхати пер-, через перехрестя на червоне світло, чекає штраф від двох з половиною до п'яти тисяч крон. Зверніть увагу також на обов'язкове обладнання. У Чехії шолом є обов'язковим лише для осіб віком до вісімнадцяти років, для усіх інших він є рекомендований. Ось так він виглядає. Велосипед та самокат повинен мати білий передній світловідбивач і червоний задній світловідбивач, який ви можете замінити світловідбивачами на одязі чи взутті. Додаткові світловідбивачі мають оранжевий колір і повинні бути розміщені з обох сторін педалей або на спицях обох коліс. Останнім обов'язком, обов'язковим компонентом є два незалежних гальма, які завжди потрібно перевіряти перед поїздкою. Гальма у нас є. В умовах обмеженої видимості велосипедист зобов'язаний під час руху мати фару білим світлом, що світить вперед, і задні фари з червоним або переривчастим червоним світлом. Якщо дорога достатньо і постійно освітлена, наприклад, у місті, велосипедист може використовувати замість фари білу лампу з переривчастим світлом. Відсутність освітлення в умовах обмеженої, обмеженої видимості є одним із найнебезпечніших правопорушень для життя велосипедиста та карається штрафом до двох тисяч крон. Також обережно з алкоголем. Водію велосипедиста чи самоката заборонено вживати алкоголь або інші речовини, що викликають залежність, до або під час поїздки. Якщо буде виявлено порушення і велосипедист не ди-, надихає у межах однієї проміле, то його чекає штраф до двадцяти тисяч крон, у разі більшого значення алкоголю штраф до п'ятдесяти тисяч крон.
І якщо електросамокат має швидкість вище двадцяти п'яти кілометрів за годину і потужністю більше одного кіловата, то це вже малолітражний мопед або скутер, тобто це вже автомобільний транспортний засіб. У цьому випадку необхідно мати водійські права групи А М або П. Це залежить від швидкості транспортного засобу та його характеристик, а також буде потрібний обов'язковий шолом. Як ми вже повідомляли, найближчим часом буде затверджено новий закон, який встановлює обов'язкове страхування усіх електросамокатів, які мають розрахункову швидкість понад двадцять п'ять кілометрів за годину або вагу понад двадцять п'ять кілограмів і швидкість понад чотирнадцять кілометрів за годину. До таких самокатів буде необхідно оформити обов'язкову страховку. Очікується, що це буде максимум кілька сотень крон на рік. Про технічний огляд електросамокатів і номерні знаки у найближчому майбутньому мова не йде. Перейдемо до правил стосовно пішоходів. Вони найпростіші та більшості відомі, але існують особливості. Якщо ближче за п'ятдесят метрів знаходиться перехід зі світлофором або підземний чи пішохідний перехід, позначений дорожнім знаком «пішохідний перехід», пішохід повинен переходити дорогу лише на цьому місці. Пішоходом забо-, пішоходам забороняється виходити на пішохідний перехід або проїжджу частину під час наближення транспортних засобів з перевагою у русі, наприклад, поліції чи машини швидкої допомоги. Якщо під час наближення транспортних засобів з перевагою у русі пішохід вже розташований на пішохідному переході або на дорозі, то він повинен негайно звільнити простір для проїзду цих транспортних засобів. Отак. Зверніть увагу і на те, що на пішохідному переході у Чехії пішохід не має абсолютної переваги, такого в правилах немає. Пішохід не може виходити на пішохідний перехід або дорогу безпосередньо перед транспортним засобом, що наближається. І ще важливо, пішохід повинен дати перевагу трамваю. Трамвай пішоходів не пропускає. Штрафи за перехід дороги на червоне світло або перехід дороги у місцях, де поблизу знаходиться означений перехід, це не найпоширеніші штрафи і можуть досягати двох тисяч чеських крон. Якщо пішохід рухається за межами населеного пункту в умовах обмеженої видимості вздовж узбіччя або узбіччя дороги у місці, яке не освітлюється громадським освітленням, він зобов'язаний носити елементи зі світлом, зі світлоповертального матеріалу, розміщених таким чином, щоб їх було видно іншим учасникам дорожнього руху. Це стосується руху уночі, на світанку, увечері, за дощу чи туману.
Вирішити правопорушення ходьби без світловідбивних елементів зазвичай можна на місці за домовленістю, але покладатися на це недоцільно. Існує ризик штрафу до двох тисяч чеських крон або півтори тисячі – дві з половиною тисячі чеських крон у адміністративному порядку. Наприкінці я хотів би закликати вас дотримуватися правил дорожнього руху, навіть якщо хтось навколо вас їх порушує. У першу чергу це питання вашого життя та безпеки, а також це питання життя та безпеки оточуючих і, можливо, і кримінальної відповідальності у разі спричинення якоїсь шкоди. Не забудьте також про високі штрафи. Будьте у безпеці та підпишіться на наш канал «Все про Ц З», якщо ви цього ще не зробили. Ми дбаємо про вашу безпеку, тому не забувайте підтримати нас лайком. Коментарі та пропозиції щодо наступних відео залишайте у коментарях. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!